Так нам приємно читати в нашій церкві давні тексти. У многих музеях осталися старі книги, книги тисячолітні, сімсотлітні. А в нас у церкві ми читаємо текст від Кирила і Мефодія тисяча сто п'ятдесятлітні. Хоча наші книжки вже напечатані нові, но текст не змінений. Ні один народ у Європі не може похвалитися тим, любі. Це італіянці, у котрих тот язик латинський в основанні італіянського. І італіянці не всякий свободно чує текст на латиниці. Тим більше французи, німці, англічани. Язик можуть знати, но розуміти текст древньолатинський не всі. А от ми з вами текст тисяча сто п'ятдесятлітній читаємо кожну неділю. І от нині чтення апостола. Братія, ми должні єсме сильні немощі немочних носити і не собі угождати, но кожний з вас ближньому свому най угождає в благое к созданию. Бо й Христос не собі угождав, но, як написано, поношення поносящих тебе напали на мя. А що було написано биша прежде, то було преднаписалося для нас. Да терпінням утішенням Писаній уповання би сме мали. Бог же терпіння і утішення да дасть вам тоже мудрствувати, или тепер стягнулося слово мудрувати, друг ко другу во Христі Ісусі, да єдинодушно єдними устами славити Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Що тут переводити? тисяча сто п'ятдесятлітній текст. Учать деколи і слав'янський язик, і современні педагоги, котрі вивчають мову і літературу. Но рівень знання їх в університетах порядка в п'ятдесят раз нижчий, чим читають у церкві наші прості рядові люди, коли читають псалтир, церковні тексти, а на вечерні, утренні, всі праздничні піснопенія. Ото возможно тому, Хто має способності і духовні очі. Сьогодні в Євангелії чуємо двоє сліпих підходять до Ісуса і кажуть йому: Господи, ісцели нас. Каже Ісус: що ви хочете? У вас все є. Ви олігархи, високопоставлені, гроші маєте много, машини, дачі, ліси, земля, заграничні счета в банках. Що вам не хватає? А вони хочуть, кажуть Ісусу, ми хочемо видіти, видіти духовноє, головніше, котроє приводить до Царства Божого. Ви увірені, каже Ісус, що я то можу зробити? А вони разом воскрикнули: Ей, Господи! По-слав'янськи «ей», по-нашому «ай», значить так, Господи, ми віруємо. І що робить Ісус? Багачів, забезпечених всім, но сліпих духовно, відкриває їм очі. І їм відкрилися очі. В Євангелії не сказано більше, крім того, що вони почали славити Бога. Но ми знаємо, що коли у чоловіка відкриваються духовні очі, любий олігарх, котрий прозрів, уже більше не хоче творити безобразіє. Всі святі моліть Бога за нас, щоб ми були такі сильні, щоб духовне зріння не виміняти ні на що, бо, получивши від Бога, будьмо зрячі, красно молімся, чесно жийме. І тут на землі, будучи дітьми Божими канонічної церкви, біті-біті, гнані-гнані, а в вічності разом зо святими віримо зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.